Підсумки п'ятиріччя праці. Луцький міський голова відзвітував за пророблену роботу під час чергового засідання сесії міської ради. У звіті бюджетні показники, міжнародні проєкти, розвиток міської інфраструктури, реформа громадського транспорту та підтримка військових і ветеранів.
Збільшення надходжень відбувалося в тому числі і завдяки залученню грантових коштів, завдяки впровадженню прозорих механізмів продажу права оренди, власності на комунальне майно, на земельні ділянки. Допомога силам оборони України. На понад дев'ятсот мільйонів гривень підтримано Сили оборони України. Важлива увага приділялася соціальній підтримці військовослужбовців та їх сімей, а також родин загиблих героїв. У межах комплексної програми на вказані заходи використано сто двадцять три мільйона гривень. Я не буду детально зупинятися на всіх заходах програми, ви її знаєте, це і виплати у зв'язку з підписанням контракту на військову службу, це і допомоги нашим родинам загиблих героїв, зокрема пільги на оплату комунальних послуг, санаторно-курортне лікування, виплати щомісячні на кожну неповнолітню дитину і багато-багато інших заходів. Окремо хочу сказати, що в нас працює програма забезпечення житлом наших ветеранів по програмі п'ятдесят на п'ятдесят. За час роботи цієї програми в нас п'ятнадцять мільйонів триста шістдесят тисяч гривень було використано. Окрім того, двом військовослужбовцям, які повернулися з російського полону, Людмилі Кравчук і Алі Сенченко, було вручено ключі від квартир.
Серед присутніх у залі зібралися заслухати доповідь очільника міста не лише депутати, а й керівники військових підрозділів, громадськість та очільник Волинської О В А Іван Рудницький. До слова, начальник військової адміністрації висловив особливу подяку міській раді за плідну співпрацю.
Я хочу вам всім подякувати, в першу чергу меру міста і всім депутатам, так же само дуже щиро, тому що на протязі року, коли я обійняв вже посаду начальника обласної військової адміністрації, мені дуже комфортно взаємодіяти з міською владою, взаємодіяти з мером міста і в першу чергу в виконанні державної політики, яку ми разом втілюємо на Волині, в місті Луцьк. І е, Ігор Ігорович е, сказав, що десь е, була і моя ініціатива, щоб ми отримували і державне співфінансування і на будівництво ветеранського хабу в Луцьку, і таке інше. Але повірте, що він скромно не сказав, скільки ви зробили і скільки ви продовжуєте робити для громади Луцька, для Волинської області, тому що ви підтримуєте і стали прикладом як перша громада, яка підтримала Обласну військову адміністрацію в частині виділення по сто тисяч для сімей наших загибших героїв.
Як зазначив міський голова, його каденція припала на надзвичайно складні роки. Спершу пандемія ковід дев'ятнадцять, а нині повномасштабна війна.
Лучанам, які підтримували і допомагали, лучанам, які конструктивно критикували, які підказували, які звертали увагу на ті проблеми, які, можливо, ми не помічали. Я хочу подякувати усім лучанам, які працювали і чесно виконували свою роботу, усім, хто сплачував податки підприємствам та підприємцям, завдяки чому наповнювався бюджет нашої громади, і ми могли протягом цих п'яти надзвичайно непростих років, частина з яких припала на пандемію коронавірусу, а інша частина припала на період повномасштабної війни, виконувати ту роботу, яка на нас була покладена, виконувати ті важливі завдання щодо забезпечення щоденної життєдіяльності нашої громади.
Подякувати за тісну співпрацю з міською радою прийшли й військові з Волинських сотої бригади та бригади Національної гвардії України «Любарт». Вони відзначили допомогу Луцька фронту, вручили меру подяку, відзнаку та прапор.
Приїхав для того, щоб подякувати, дійсно подякувати за ту велику працю, роботу, яку ви робите для сотої бригади, з нашої Волинської бригади, нашої сталевої сотки. Ваша допомога безмежна, тому що ви знаєте, що те, все те, що ви привозите, Ігор Юрійович, з тої місії, якої постійно приїжджає до нас, і я знаю, що місія слідуюча, на слідуючому тижні знову має, має відбутися. Ті засоби технічного, технічні ці засоби, засоби зв'язку, засоби розвідки, все це допомагає нашим військовослужбовцям зберегти їхні, зберегти життя. І дозвольте від імені командира бригади, від себе особисто подякувати всьому депутатському корпусу в особі Ігоря Ігоровича. Це подяка наша.
До слова, також військовослужбовці підняли надважливе питання щодо житла для ветеранів. Мовляв, окремі забудовники намагаються будувати нерухомість, так би мовити, прикриваючись житлом для військових. А от в результаті будівля є, а обіцяних осель для захисників немає.
Ми виступаємо проти цього. При міській раді є сформована рада ветеранів. Е, я надіюся, що всі ветеранські організації доєднаються, депутати, мер, і ми вистроїмо чітке бачення по дуже болючому для нас питанню, це по квартирному питанню. Тобто тут присутні люди, які воювали з чотирнадцятого року, люди, які там на Азовсталі добровільно летіли. І я, тут була сьогодні така фраза, прозвучала, що не стидно дивитися в очі військовим. Тому давайте зробимо все, щоб нам не стидно було дивитися в очі військовим.
Місцеві обранці, в свою чергу, зобов'язалися взяти це питання на контроль та стежити за доброчесністю забудовників. Також одним із важливих питань знову стали зміни до місцевого бюджету. Як повідомила директор департаменту фінансів Лілія Єлова, цього разу слід розділити перевиконання бюджету на понад шістдесят мільйонів гривень, зокрема на підтримку комунальних підприємств та військових.
Основні зміни – це розподіл перевиконання бюджету, який в нас склався станом на перше Листопада поточного року. Ви знаєте, що на позачерговій сесії ми вже розподілили п'ять мільйонів гривень. На сьогодні ми маємо ділити ще шістдесят сім мільйонів гривень. Інформація вам надана. Найбільша сума, яка передбачається, це підтримка нашого комунального підприємства «Луцьктепло», також кошти на погашення тіла кредиту, який кредит ми брали для підприємства «Водоканал», а також виділення коштів на підтримку наших Збройних сил, це і виділення коштів на придбання матеріально-технічних засобів та надання субвенцій нашим військовим частинам.
Новий спорткомплекс з футбольним полем таки з'явиться у Луцьку. Міська рада дала дозвіл на розроблення проекту землеустрою для будівництва спортивного комплексу на вулиці Теремнівській. Нагадаємо, раніше екс-футболіст Тарас Михалик з Волині виявив бажання збудувати за власний кошт у місті нове футбольне поле. Отож, після п'яти років роботи міська рада продовжує стежити за виконанням обіцянок від розвитку спорту до підтримки ветеранів, аби кожен проєкт приносив користь громаді. Анна Рарох, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.